Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі! З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Гарматюк Катерина та Кубов Мирослав. Нещодавно фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав нагороду «Оскар» за найкращий повнометражний документальний фільм. Це перший «Оскар» в історії України. І хоча він і приніс радості через те, що сам фільм показує жахи, страждання, біль війни з Росією, проте це велика можливість ще раз показати світовій спільноті всі звірства Російської Федерації, всі військові злочини, які вона чинить досі.
Але сьогодні темою нашої розмови буде історія українського кіна. Через окупацію України Радянським Союзом, через примусове насадження ним російської культури, ми зовсім не знаємо та не пам'ятаємо про нього. Але воно розвивалось та розвивається досі.
Далекого тисяча вісімсот дев'яносто третього року Йосип Тимченко винайшов і сконструював прототип сучасного кінознімального апарату та апарату для кінопроєкції. Тоді ж він здійснив перші кінозйомки, зафільмував вершників і метальників списів. У листопаді та грудні тисяча вісімсот дев'яносто третього року ці дві стрічки «Скачущий всадник» і «Комометатель» демонструвалися в готелі «Франція», Одеса. Це були перші українські хронікальні сюжети. А вже за три роки у Харкові фотограф Альфред Федецький зняв кілька хронікальних сюжетів, зокрема джигітових козаків і Оренбурзького козачого полку, відхід потяга від Харківського вокзалу, хресний хід із Кряжа до Харкова, катання на Красній площі.
Українське кіно продовжилося екранізаціями популярних театральних вистав, зокрема «Наталка Полтавка» та прекрасною грою Марії Заньковецької, Віри Холодної та інших видатних акторів. У двадцятих роках ХХ століття в Україні масово створювали кіностудії. Чимало фільмів знімали на території Одеської кіностудії, але увійти в десятку найкращих фільмів світового кіно і стати візитною карткою Одеси вдалося стрічці «Броненосець Потьомкін» Сергія Ейзенштейна. Все частіше звучить прізвище режисерів Леся Курбаса та Івана Кавалерідзе.
Однак головним маестро українського кіно двадцятих-тридцятих років був Олександр Довженко, який вперше заявив про себе як про цікавий і самобутнього майстра після зйомки картини «Звенигора» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, де він в незвичайній манері поєднав революційний епос, сатиру і лірику. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Довженко зняв один зі своїх найвідоміших фільмів «Земля», який отримав визнання як в ес ер ес ер, так і за кордоном. Новаторським кіномови режисер розповів про боротьбу за колективізацію в соціальних процесах, які ламали підлавини селянського життя. Етапними роботами стали фільми «Іван», «Ареоград», «Щорс».
Ще під час роботи над картиною «Іван» тисяча дев'ятсот тридцять другого року Довженко зближується зі Сталіним. Вони переписуються, глава країни часто приймає режисера у себе. Картина «Щорс» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була знята з прямою вказівкою Сталіна, який безпосередньо втручався в процес створення фільму. Настільки тісний зв'язок з вищою владою має зворотній бік. Поступово накопичується протиріччя між власним поглядом художника на творчість і офіційною ідеологією. Однак він зміг продовжити свою кар'єру та створити ще не один шедевр, наприклад, фільм «Україна у вогні» про події Другої світової війни.
У п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття наступає розквіт українського кінематографу. Всі часи були зняті стрічки, які й нині користуються шаленою популярністю. «Весна на Зарічній вулиці» режисера Марлена Хуцієва і Фелікса Миронера, «Спрага» Євгена Ташкова, «Івана» Віктора Івченко, «Сон» Володимира Денисенко, «З двома зайцями» Віктора Іванова. У сімдесяті-вісімдесяті роки успіх продовжився. Тут хочеться відзначити двох геніїв – актора Івана Миколайчука, який знявся у «Пропала грамота» та «Тіні забутих предків», а також Сергія Параджанова, який став відомий на весь світ своїми фільмами. Його творчістю захоплювався навіть Мартін Скорсезе.
Отже, якщо підсумувати радянський період в українському кінематографі, то можна сказати, що наше кіно досягло великих успіхів. Однак досягти Олімпу їм не вдалося, оскільки радянська влада постійно намагалася завадити розвитку нашої культури. Як, наприклад, Параджанова засудили до п'яти років ув'язнення, а фільм «Пропала грамота» роками не випускали в прокат. Наприклад, фільм «За двома зайцями» спочатку був записаний українською мовою, лише потім радянська влада перевела його на російську мову, забравши з нього всю колоритність.
А що відбувається у сучасному українському кінематографі?
Українське кіно, як і культура загалом, знаходиться на шляху становлення та розвитку. Протягом останніх десятиліть українські кінематографісти виявили великий талант і виробили цілий ряд цікавих фільмів, які отримали визнання як в Україні, так і за її межами. Сьогодні українське кіно переживає важливий етап у своєму розвитку, який є свідченням нової ери для національної кінематографії. Українське кіно переживає нову еру з появою талановитих режисерів, сценаристів і акторів, які присвоюють свіжість та оригінальність у кінематографічний світ. Режисери, такі як Олег Сенцов, Мар'яна Рімарук, Валентин Вясанович та інші, створюють фільми, які відображають українську реальність та культурний контекст. Українське кіно охоплює широкий спектр тематики – від історичних драм до сучасних соціальних проблем. Фільми, такі як «Зима у вогні», «Дикі поля» та «Сірка» вражають своєю емоційною силою та глибиною сюжету. Українські фільми все частіше знаходять свій шлях на міжнародні фестивалі та отримують високу оцінку критиків та глядачів. Деякі фільми навіть стають номінантами на престижні нагороди, такі як «Оскар» та Каннський кінофестиваль, підвищуючи престиж українського кінематографу. Українське кіно демонструє значний творчий потенціал та здатність до інновацій, нові технології, експерименти з формою та структурою, а також сміливі сюжетні рішення стають характерною рисою багатьох сучасних українських фільмів.
Ось приклади одних з найкращих українських фільмів. «Атлантида» режисера Валентина Вісяновича. Цей фільм отримав велике визнання як в Україні, так і за її межами. Він розповідає історію про молодого військового, який повертається у своє рідне село, щоб знайти залишки свого минулого, та намагається виправити ситуацію, яка там панує. «Дика вулиця», режисер Володимир Тихий. Ця драма розповідає про підлітка, який потрапив у складну ситуацію, коли його дідусь раптово помирає, залишаючи його без будь-яких засобів для існування. Фільм досліджує теми сімейних зв'язків, самостійності, дорослішання. «Зима у вогні» режисера Дмитро Томашпольського. Ця військова драма розповідає історію про бійця добровольчого батальйону, який потрапляє у складну ситуацію під час зимового загострення конфлікту на сході України. Цей фільм демонструє внутрішню боротьбу головного героя та відображає реалії війни на сході країни.
А також чудовими фільмами є «Сірка» режисера Олесь Санін. Ця драма розповідає історію молодої дівчини, яка живе у селі на Закарпатті та мріє про краще життя у великому місті. Фільм дотискається теми міграції та пошуку своєї ідентичності. Захар Беркут, режисер Ахтем Сеїтбалєв. Цей фільм є екранізацією одноіменної повісті Івана Франка. Він розповідає історію захисника карпатських земель, який стає символом справедливості та незламності під час важкого періоду в історії України.
Ці фільми вражають своєю глибиною сюжету, талановитим акторським виконанням та високою якістю зйомок, що підтверджує високий рівень українського кіномистецтва.
Українське кіно відіграє важливу роль в формуванні культурного образу країни та взаємодії зі світовим кінематографом. З урахуванням комплексності кіноіндустрії та впливу різних факторів можна стверджувати, що сучасне українське кіно має великий потенціал для подальшого розвитку та міжнародного визнання.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.